І так, всім привіт! Готуємось під накриття бугрів. Ось так розтягли плівку. Одну сторону я вже прикопала, а тепер іншу готую до прикопки. Треба проробити таку канавку, щоб закласти туди плівку. І з цієї ж сторони я буду кріпити ось такими, он такими зонтиками. Буду запускати плівку під оцю трубу. Там витравлено гербіцидами ті бур'янчики, вони скоро посохнуть. Я просто запустю їх під плівку і все. Ну, далі покажу. Ну і ось так починаю стелити. Надіваюсь на крани, щоб воно держало, і можна самому натягувати. Ну і ось так виходить. Тут же розправляємо, щоб було рівненько. Ось так. І сюди нагортаємо землю. Звичайно, однією рукою дуже незручно. Покажу, як зроблю. Ну, ось так, щоб вийшло. Ось так виходить. Зараз пророблю тут канавку і теж буду укладати плівку і загортати ось так, ось так. Поки не жарко. І я думаю, вже сьогодні почати висадку розсади. Мені був коментар, чи можна, що з неї вийде, в таку жару висаджувати розсаду. Можна, якщо гарний догляд, можна висаджувати в будь-яку погоду, тим більше з закритою кореневою системою. Якщо ж ви висаджуєте копанку, то лист зрізається. Якщо в таку жару висаджувати полуничку, можна попробувати і висаджувати із листом, але якщо він пов'яне і не встане, то його треба зрізати. Можна залишити флаговий листочок один, той, що виходить, і все у вас вийде. Головне, щоб не пересихала земля, ну, так як ви садите завжди розсаду томатів, там, перцю. Кожного дня треба поливати і дивитися. А ще краще полити і замульчувати. Тоді взагалі волога буде зберігатися і Полунички краще буде, звичайно, прижитися. А стаканну касетну взагалі можна висаджувати в будь-яку погоду. Для того вона й придумана, щоб без стресу полуничку висаджувати в будь-яку погоду. Да, хочу звернутися до людини, яка мені не телефонувала, писала на Viber ось буквально день-два назад. І ми з нею списалися, і я обіцяла їй відправити дивну 10 штук і 13 Сандри. Будь ласка, напишіть мені, бо я вас видалила випадково видалила, тому що я була якраз на городі, як я з вами вела переписку, і я щось нажала не те. Не мав заблокованих і, здається, я його видалила. Тепер в мене немає вашого телефону, я не можу з вами зв'язатися. Будь ласка, напишіть мені ще раз або зателефонуйте. А я продовжую накривати плівкою. Ось в мене скільки хватило плівки. Долі жду, чекаю, що мені прийде на днях плівка і буду долі. Ну, поки я тут висадю, поки що в мене і на городі є робота, робота є кругом. Тож, поки що, поки тут висадю, туди плівка доїде. <laughs> І буду далі. Хотіла я тут заслати агроволокном проходи. Ну, можливо, я так і зроблю. Чому не плівкою? Тому що, по-перше, якщо тут буде бризне якась вода, то це буде ковзанка, можна впасти. Ну, а потім лікуватися, звичайно. Тож <laughs> краще агроволокно. І тим більше, що якщо заслати повністю плівкою, то земля не буде дихати, так хоч трішки буде поступати туди повітря. І думаю, я застелю агроволокном або агротканиною, щоб було зручно, щоб не було цього бур'яну, щоб не ріс. Ну, це, звичайно, не зараз. Зараз нема часу. І в мене ще й агроволокна немає. Треба знайти підходяще. У мене просто на це немає часу. Ось так пригорнула одну сторону. Тепер роблю канавку з іншої сторони і буду закладати плівку на цю сторону. Тому що якщо ви зробите канавки з двох сторін зразу, то поки загортатимете одну, другу затопчете. Тож, робимо кожен бугор окремо.
Звичайно, якщо удвох накривати плівкою бугор, то краще зробити з двох сторон, з оцієї, з оцієї канавку зразу. І один натягує, а другий пригортає з цієї і з цієї сторони. Але я зараз працюю сама, тому прикопую одну сторону, а потім буду другу. Я її розтягнула ось так, плівку. Приблизно вона лежить рівненько, тому працюю ось так. Ну, коли немає досвіду, то, звичайно, краще вдвох, тому що одному дуже важко натягнути рівно плівку, щоб не було збрижів. Але збрижі це вони будуть видні, поки ви посадите, а коли ви посадите, то вже не будете на це звертати уваги. Все буде добре. Ось я прикопала одну сторону, тепер завертаю плівку і буду робити канавку з іншої сторони і потім натягувати плівку. Це так я роблю, якщо сама. Якщо удвох, а якщо втрьох взагалі дуже легко і швидко. Але ж не виходить. Ось так виходить. І в мене вже три бугри будуть готові до висадки. Ну і ось так виходить однорядка. Попробувала я ось так з однієї сторони, з іншої висаджувати. Мені не дуже це сподобалося, тому що виходить трішки, ну, якби майже двохрядка. Тому ось почала висаджувати в один ряд. Я думаю, отут просто зроблю якісь такі колишки, крючки і зафіксирую капельну плівку, щоб вона не совалася. І буде все добре. Ну, а можна отакі кущики висаджувати для фіксації, ну, десь через метр. І буде теж нормально.
Тому що отак це геморой. Туди-сюди, туди-сюди. Ось так краще. І посадила ось так два кущики на пробу. Подивлюся, тут у мене йде трішки рідше, але коли я зробила ось собі маркер, оце 10 сантиметрів, оце буде 15. Ну, виходить, ось тут виходить вже по 10 сантиметрів, десь 10-12 сантиметрів. А якщо ось так, то виходить всі 15. Ну, це поки наб'ється руку, а потім уже воно піде як по маслу. Ось виходить ось так. Ріжу ножицями. Ось так прорізаю дирочки і потім буду висаджувати. Не виходить в мене великі дирочки робити, отвори у ширину, тому я трішки їх зроблю овальними, щоб було більше площі відкритої для того, щоб земля дихала і можна було прорихлити. Звичайно, тут є і мінуси, буде більше бур'яну лізти, але це мінус по зрівнянні з тим, що рослина не буде дихати і будуть розвиватися там кореневі гнилі. Так, я думаю, буде набагато їх менше. Так, перший ряд висаджено, встигла я до жари. Ну і вечором, звичайно, продовжу знову. Цю зараз включу полив, пролється трішки, бо земля там мокра. І тут кожного дня не буде поливу. Буду дивитися по мірі підсихання, щоб не залити. Тому що перелив, перекорм – це ганебно впливає на полуничку. І так, що я хотіла сказати. Як бачите, полуничка вже пускає вус. Це стаканна перша розсада, яка поставлена ще на перві вуса, які росли при ягоді.
Чи обривати ці вуса? Якщо вам потрібні рослинки, то, звичайно, не обривайте, візьміть собі ще розсаду. Якщо ж не потрібні, то, звичайно, їх треба видалити, тому що вони все-таки тягнуть поживні речовини. Але 2-3 вусики із кожної рослинки ще до осені можна запросто взяти, тому що вони все одно будуть викидати вуса, і вуса будуть такі потужні, гарні, це вони такі ще не дуже розвинуті, тому що вони стояли у ящиках, і, звичайно, вже тиждень вони стояли в ящиках, як я зняла розсаду. Тож зараз вона піде 2-3 дні і вона піде в ріст. Також можна, якщо брак розсади, то можна висаджувати через два кущики. Один посадили, два не треба. Один посадили, два не треба. Потім оці вусики направляєте ось сюди і приколюєте. Вона ще встигне вкорінитися. Навіть якщо посадити у серпні, то вона ще встигне укорінитися. Навіть у вересні. Смотря, звичайно, в яких регіонах хто проживає. У нас, наприклад, ще можна вкорінити. Я висаджувала в теплиці в жовтні, і все вкорінилося, і все добре, і ягода була супер. Тож, скільки ж входить сюди у рядок при отакій однорядці? Да, я забула сказати, що я придумала спосіб фіксувати каплю, щоб вона не з'їжджала. Ось так. Ось через десь 2 метри, через півтора я ось так втикаю дві рослинки. І вона нікуди вже не буде з'їжджати у вас. Можна, звичайно, крючочками укорінити, ну, приколоти, і буде все добре. При посадці головне не заглиблювати сердечко, щоб сердечко було зверху, щоб ні нижче, ні вище. Вибачте за грязні руки, ну так, издержки производства, як говорять. Так. Так що так фіксуємо. І скільки ж улізло в мене сюди у бугор. Коли порахувала, то в мене вийшло дуже багато саджанців. То я прийшла з лінійкою. Ось, де 10, де 11, а де й 15 сантиметрів, 13. Ну, все ж, я, звичайно, робила все на око. Тут 12, тут 13, А тут 14. Ну, примірно так. Але щоб кущики не мішали один одному. Я думаю, вони навіть якщо розкущаться, то не будуть мішати один одному. І тут ягода буде лягати на одну сторону і на другу. Саме краще буде ось на таких буграх, які посередині, не під стінкою, то ягода буде ось тут і ось тут. Її дуже буде легко вибирати. Вона вся буде на виду. І неможливо буде пропустити ягідку. Тож побачимо, що вийде на слідуючий рік. Я думаю, все буде добре. Я бачила, блогери показували, як вони висаджували через 5 см, але через 5 см це дуже густо. Тому десь отака відстань, я думаю, буде добре.
Ну і так, скільки ж рослинок у мене вмістилось на бугрі? А умістилось у мене 230 рослинок на один ряд. Тому, якщо порахувати на 6 рядів, у мене вийшло 1380 рослин. Тут довжина теплиці 28 метрів. І якщо рахувати двохрядку, як ми раніше садили, то виходить 224 рослинки на ряд. Але ж там 5 бугрів, тому різниця 255 саджанців виходить більше при такій посадці. Тому що тут бугри вужчі і входить сюди 6 бугрів. Але така посадка на один рік.
І також хотіла дати відповідь на коментар, який мені написали, що по попелу я говорила, що мені можна вносити попіл, але не бажано. Чому? Та тому що ми не можемо знати, скільки в попелу є поживних речовин. Я його вносю здебільшого не як добриво, а як антисептик, тому що попіл, як відомо, це антисептик. Він бореться із грибковими хворобами. А чому я говорю за попіл, що можна вносити, коли повишена трішки кислотність ґрунту, якби тільки не лужна земля. Тому що не в кожного є можливості купити якісні добрива. От тому є люди, які носять попіл. Всім добра, миру, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.